Коли ми народжуємося, або в нас народжуються діти, то одразу всі думають про те, що дитина має бути розумною, тоді вона буде успішною. І ми вже в школі чуємо про IQ, тобто це раціональний інтелект, наша здібність розуміти світ навколо нас, і ми починаємо його навіть вимірювати, так? Тому що приблизно в 40-х роках з'явилися перші тести на вимірювання цього IQ. До речі, що таке IQ? Це коефіцієнт цього інтелекту, і цей коефіцієнт показує середньостатистичний показник з людьми нашого віку, які вирішують певні технічні завдання. Я на цьому роблю наголос, тому що згодом зрозуміли, що оцей IQ, він пов'язаний з раціональним мисленням. І ми його розвиваємо, вчимося в школі, ми розуміємо, що це дуже важливо, але психологія каже, що цей IQ дещо відповідає народженим нашим якостям. Тобто це генетичний показник, він якось пов'язаний з нашою швидкістю нервової системи, наскільки швидко ми сприймаємо інформацію. Його можна, звісно, розвивати і покращувати, але дещо він відображає те, з чим ми в цей світ прийшли. Пізніше люди почали замічати і помічати, що ми стикаємося з великою кількістю розумних людей, які класно вирішують технічні завдання, є високими професіоналами в своїх сферах, але вони чомусь неуспішні в житті. Ну, щось їм не везе. Ну, якось вони по кар'єрі не дуже зростають, якось у них стосунки не складаються, і вони дуже розумні, і дуже досвідчені, освічені, технічно дуже класні спеціалісти. Але коли щось трапляється в житті, кажуть, ну як мала дитина, ну начебто розумна дитина. І що це тоді постало питання? А що саме впливає на більш широке поняття успіху людини? Ну, не тільки те, як вона в кар'єрі розвивається, не тільки те, як вона справляється з завданнями технічного характеру, а її взагалі успіх у житті, у всіх сферах життя. І тоді почали казати, що окрім оцього раціо, у нас є ще щось. Вміння розуміти інших людей, вміння будувати стосунки, вміння налагоджувати ці стосунки, вміння на роботі просуватися по кар'єрній щаблинкам, тому що я бачу і вмію управляти іншими людьми. Тобто я можу брати на себе функцію керівництва, навіть якщо я не дуже розбираюся в технічних деталях.
І згодом вийшли на те, приблизно в 50-х роках заговорили про таке явище, як емоційний інтелект. Що ж таке емоційний інтелект? Це навичка людини, яка полягає з декількох її інших таких навичок, вмінь. І почали будувати моделі емоційного інтелекту. Розглядали вчені, що ж туди входить у цей емоційний інтелект. І були дуже багато різних моделей запропоновані. Модель з 16 критеріїв емоційного інтелекту, з 8 критеріїв емоційного інтелекту. Але якщо на них уважно дивитися, то всі ці критерії і складові емоційного інтелекту, які обговорювалися майже 20-30 років, можна потім втиснути, вмістити в 4 критерії. Це 4 складові. І ми сьогодні будемо говорити про 4 складові емоційного інтелекту.